Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні ми розглянемо поповнення популярної серії спінінгів від торгівельної марки azura. Це нові моделі в серії azura kenshin. Це вже третє покоління популярної серії спінінгів від azura. Спочатку у нас з'явилось перші три моделі у 2020 році. Це Ultralight до 7, Light до 12 та Medium Light до 20 грамів. Ці спінінги стали дуже популярними, тому що відбувся повний рестайлінг серії і від попередніх кеншинів лишилась сама назва. І рибаки дуже просили нас про розширення лінійки, і також маємо ще три нових спінінги. Але для тих, хто чує про ці вудлища в перший раз, я зроблю огляд повністю всієї лінійки даних вудлищ. У нас буде цілих 6 моделей нових azura kenshin. Бланки у даних вудлищ у нас виготовлені із застосуванням карбону Toray 40 тонн. Спінінги в руках відчуваються досить легкими та жорсткими. Стрій у даних вудлищ Extra Fast. Також тут можна відмітити, що комлева та середня частина бланку у нас посилені карбоновою X-образною опліткою для більшої міцності та потужності, а також строгості бланку. Далі у нас йде вже голий та нешліфований бланк для підвищеної чутливості та для того, щоб розгрузити верхівку, щоб вона була легенькою та чутливою. Кільця в нас встановлені від виробника WeBo, також досить якісні легенькі колечки, які розгружають верхівку, а при роботі розподіляють навантаження вже по всьому бланку. Також окремо хочеться відмітити карбоновий катушкотримач від WeBo. Він має нижню гайку, підвищує чутливість, тому що, як бачите, він такий скелетного типу. Ми тримаємось рукою майже за голий бланк. Тому всі покльовки і взагалі контроль приманки на даних моделях вудлищ на дуже високому рівні. Поставляються у нас спінінги в такому дуже зручному та сучасному неопреновому чохлі. Як бачите, він м'який, тому захистить ваш спінінг при транспортуванні. Відкривається він на блискавці і всередині тут є два відділення для комля і для верхівки. Дуже надійний та зручний м'якенький чохол. А тепер розглянемо окремо вже кожну модель. Я спочатку почну з трьох попередніх, які вже давно існують в даній серії.
І почнемо ми з ультралайту. Це спінінг в довжині 2,29 з тестом від 0,8 до 7 грамів. Можу сказати, що це універсальний ультралайт, який чудово підійде для всіх видів спінінгової ловлі на легенькі приманки. Він чудово буде справлятися із мікроджигом в межах тесту десь від граму до 7. Буде гарно працювати з невеличкими воблерами, неважливо, це воблери кренки чи мінно, ну і невеличкі ультралайтові оберталки, блешні, все це буде для даного вудлища без проблем. Хочу сказати, що всі спінінги в серії мають деякий запас потужності, запас по тесту, тому навіть ультралайтова моделька буде гарно працювати із невеличким перевантажуванням, якщо вам буде потрібно кидати там 7-8 грамів, плюс приманка 3-4 дюйми. Далі у нас іде вже лайтова моделька, це спінінг в довжині 2,36 з тестом від 2 до 12 грамів. Це також досить універсальний лайт, який і чудово буде справлятися із джиговою риболовлею, а також з усіма іншими типами приманок. Ну, для твічингу у нас далі будуть вже дві нові інші модельки. А це такий універсальчик, на який можна ловити на невеликі воблери, кренки, різні ратліни в межах тесту, там тейлспіннери, ну і, звичайно, джиг. Тобто завдяки тубуларному бланку і оптимальній довжині це універсальний лайт на всі випадки життя. Ну, але ж в першу чергу він все ж таки заточений під ловлю окуня, щуки та судака на легкий джиг. Ну і далі у нас йде потужна моделька в довжині 2,46 і з тестом 4,20. Це також в першу чергу джиговий інструмент, який гарно працює по всьому тестовому діапазону. Завдяки чутливому бланку навіть від 5-6 грамів він вже гарно буде працювати. Ну, але ж чудово наповну включається в роботу десь вже від 7 грамів. По верхньому тесту він також буде чудово працювати із грузиком 18-20 грамів, плюс приманки до 4 дюймів включно. Далі в нас йдуть вже нові моделі. З'явилися дві універсальні, можна сказати, твічеві моделі. Це коротенький спінінг із тестом 5,20 у довжині 2,13. Дійсно, дуже багато риболовів просили у нас моделі для ловлі на воблери. Тому маємо. Цей спінінг буде чудово справлятися із твітчингом міну, включаючи 110 розмір. Тобто Orbit 110 та його різні копії – це те, з чим буде чудово працювати даний спінінг.
Так, він досить універсальний, ним можна ловити і на джиг, і на блешні, але дивлячись на те, чим переважно ви ловите. Для тих, хто більше ловить на воблери, рекомендую звернути увагу саме на цю модельку. І також є ще одна коротенька модель із тестом 6,24, яка також має довжину 2,13. Тобто в нас є два таких однакових по довжині, але трошки різних по тесту універсали. Також ці спінінги чудово підійдуть для тих, хто хоче одним вудлищем замінити декілька, враховуючи те, що ви часто також ловите на воблери. Для того, щоб на риболовлю, неважливо, з човна або з берега, не брати там два вудлища і під джиг, і під твітчинг, можна взяти один кеншинчик і чудово ним рибалити. І ще одна нова моделька у нас має довжину 2,46 і тест 6,24. Більш потужний джиговий кеншин для тих, наприклад, кому не вистачало моделі до 20 грамів. Тому що ним вже можна рибалити і на щуку, і на судака з човна, наприклад, навіть на водосховищі, якщо використовувати ваги 18, 22 та й 24 грами, цей спінінг чудово вам підійде. Також ним можна гарно рибалити на різні блешні, на різні пількери при ловлі жереха. Завдяки такій довжині він і гарно, і далеко точно закидає приманки. Також він чудово підійде і для всіх типів джигових анімацій, включаючи судакові підриви та різні ривкові проводки. Ось таке, друзі, у нас чудове поповнення спінінгів у серії Azura Kenshin. Як бачите, тепер тут вже цілих 6 різних моделей, є і ультралайт, і джигові лайти, і спеціальні спінінги для твітчингу, вже є з чого вибрати. У спінінгів чудове співвідношення ціна-якість, сучасні матеріали, тому рекомендую вам звернути увагу саме на цю серію. Вони легкі, зручні, дзвінкі, чудові спінінги для всіх видів спінінгової риболовлі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. Всім бувайте, до зустрічі на воді!